Друзі, вітаю! У цьому відео ми будемо говорити про те, на що потрібно звертати увагу, коли ви обираєте аерогриль. Тож починаємо. Аерогриль – це універсальний пристрій. Більшість речей, які ви робите в духовці, можна робити в аерогрилі, при цьому використавши в рази менше олії. Вам тільки потрібно враховувати свої кулінарні потреби, тобто що саме ви будете готувати і в якій кількості, так як це впливає на характеристики та тип пристрою. Чому? Тому що коли ви тільки починаєте знайомство із аерогрилем, перед вами буде два зовсім різних на вигляд пристрої. Перший зі скляною тарою, його умовно можна назвати класичним, а другий більш сучасний, електронний та схожий на мультиварку. Такі прилади можуть ще називати мультипіч та аерофритюрниця. І далі для кращого розуміння я буду саме так їх і називати. Принцип роботи у них ідентичний, але ціна, догляд та процес взаємодії різні. Який принцип роботи? Є вентилятор, який розганяє тепле повітря, і, власне, нагрівальний елемент. Так ось останній буває кількох типів. Класичний тен. Це найпростіший варіант, швидкість нагрівання в нього не дуже висока, а енергоспоживання досить велике в порівнянні з іншими варіантами, але він міцний і прослужить вам довгий термін, і очищати його простіше за інші варіанти. Галогеновий нагрівач, який набагато швидше досягає необхідної температури, але при цьому він досить крихкий, та й чистити його складніше через захисні грати. Термін його експлуатації в середньому два роки. Крім того, є нюанс, він трохи підсушує їжу. І наступний важливий момент – це тип кришки. Чому важливий? Тому що це принципово змінює вашу взаємодію із пристроєм. Класичний аерогриль може бути у двох варіантах. Перший із повністю знімною кришкою, але потрібно розуміти, що в таких моделях під час приготування вона дуже сильно розігрівається і є шанс обпектися. Крім того, для цієї гарячої кришки потрібно місце на кухні, і також вона може впасти і розбитися. Як на мене, цей варіант не дуже зручний, я б віддав перевагу моделям, де у кришки є кріплення, але під час вибору потрібно дуже уважно звертати увагу на якість кріплень, щоб нічого не хиталося, було надійним та міцним. Але, на жаль, таких моделей, де у кришки є кріплення, не дуже багато. А ось мультипіч працює по-іншому. Ви одразу дістаєте чашу із їжею. Це простий та безпечний варіант. Далі ми будемо говорити про тип чаші, і саме тут вам заздалегідь потрібно розуміти, який об'єм їжі ви зазвичай готуєте, тому що ну, від цього залежить тип пристрою. Тому що в середньому мультипіч має об'єм п'ять літрів і має металеву чашу з антипригарним покриттям. А якщо казати про аерогриль, у неї скляна чаша і може бути об'єм і в сімнадцять літрів, що дає змогу приготувати вечерю на величезну сім'ю або навіть стерилізувати склянки. То що вам потрібно знати заздалегідь про чаші? Скляну тару складно мити через її розмір, можна розбити і під час приготування можна обпіктися.
А одним із плюсів є те, що можна безпосередньо слідкувати та контролювати процес приготування. Але у неї є вкрай важлива і, я б сказав, у деяких випадках вирішальна опція – це збільшуване кільце, яке дозволяє вам сильно збільшити об'єм чаші. І якщо ви побачите в характеристиках об'єм дванадцять-шістнадцять літрів, то саме це говорить про наявність такого кільця. Якщо у вас є необхідність іноді готувати величезні обсяги їжі, то це чудовий варіант. А коли обираєте мультипіч, то краще при виборі невеликих обсягів по можливості брати ширші чаші, де основа схожа на квадрат, а не коло. Так ви зможете викласти більше продуктів на один шар, що дозволить якісніше їх приготувати. І враховуйте, якщо ви берете маленький об'єм, наприклад, на три літри, то деякі продукти не будуть поміщатися повністю, наприклад, ціла риба. Як показує досвід користувачів, у бюджетних моделях якість антипригарного покриття буде відповідним і навіть при дуже обережному використанні надовго його не вистачає. Щодо управління, то воно буває простим у вигляді механічного або електронним, у якого безліч можливостей та автоматичних режимів. Але окрім цього є кілька принципово важливих моментів. В електронному управлінні є можливість вибору швидкості вентилятора – низька, середня чи висока. Наприклад, для сушіння овочів та для смаження риби потрібні різні швидкості. У механічному управлінні такої опції немає. І також часто в механічних моделях може бути відсутня автоматична зупинка програми, коли ви відкриваєте кришку, тоді як в електронних є і автостоп, і автоматичне продовження. На що також потрібно звернути увагу, це на температурний діапазон, тому що у деяких моделях він починається не з п'ятдесяти градусів, а зі ста двадцяти п'яти, і це точно не підходить, якщо ви хочете приготувати, наприклад, йогурт або висушити овочі та фрукти. Також у бюджетних моделях можна зіткнутися із проблемою, коли пристрій не досягає максимально заявленої температури, наприклад, максимально двісті тридцять, а по факту ви отримуєте тільки двісті. Тож, якщо є можливість, заздалегідь почитайте відгуки. І наостанок ще один доволі важливий нюанс. Виробники у деяких моделях прямо вказують, що не рекомендують використовувати фольгу або папір для випікання, тому що це погіршує якість приготування. Але для цього є спеціальний папір із отворами, який вирішує проблему. Тож не полінуйтесь і почитайте інструкцію. Взагалі, маю надію, це відео було корисним для вас і ви оберете пристрій, який прослужить вам довгі роки. Тож дякую за перегляд і до зустрічі!